Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Безпілотник української розвідки атакував загоризонтну радіолокаційну станцію «Воронеж-М», яку називають російським ядерним щитом. Це стало новим рекордом для українських бойових дронів. Докладніше далі. Станція «Воронеж-М» знаходиться, точніше знаходилася в місті Орськ Оренбурзької області, тобто за 1800 кілометрів від кордону з Україною. Як повідомляє Громадське, ця відстань стала новим рекордним діапазоном ураження для дронів «Камікадзе». Раніше найбільш віддаленою ціллю, яку атакували українські дрони, був об'єкт у Республіці Башкортостан, який розташований на 140 кілометрів ближче до України, ніж Орськ. Нагадаємо, що «Воронеж-М» входить до сімейства російських стаціонарних загоризонтних радіолокаційних станцій великої дальності. Вони призначені для виявлення космічних та аеродинамічних об'єктів, зокрема балістичних і крилатих ракет. Тож удар по станції викликав багато суперечок у середовищі військових аналітиків. Така атака відповідає умовам, які у 2020 році опублікував російський уряд, а тому може спровокувати російський ядерний удар у відповідь. Але це вже не перший удар по російській системі раннього попередження про ядерні балістичні ракети. Нагадаємо, 23 травня було атаковано Армавірську загоризонтну РЛС «Воронеж ДМ». До того ж, Орська станція, на відміну від Армавірської, не мала стосунку до спостереження за територією України. Терміни для оновлення даних у ТЦК, що мають здійснити усі військовозобов'язані громадяни України, як це і передбачено законом про мобілізацію, запропонують збільшити з 60 до 150 днів. Докладніше далі. Відповідний законопроєкт народного депутата від Європейської солідарності Володимира Ар'єва незабаром може бути зареєстровано у Верховній Раді України. Причина – військовозобов'язані українці фізично не мають можливості оновити свої дані в ТЦК за цей термін. А це означає, що їм доведеться сплатити великі штрафи. Наразі система ТЦК виявилася просто не готовою прийняти ту кількість громадян, які пішли оновлювати дані. Як підкреслив нардеп, після оновлення даних у застосунку «Резерв Плюс» та інформації про розшук все одно потрібно йти до ТЦК. Він розкритикував застосунок «Резерв Плюс», за допомогою якого громадянам України пропонується оновити дані онлайн. Нібито застосунок розроблявся дуже швидко та у стислі терміни. Депутат навіть планує підняти питання на наступному засіданні Комітету з питань цифрової трансформації, звідки були виділені кошти на створення застосунку та чи проводився конкурс на розробника програмного забезпечення. Між тим, за інформацією Міноборони, свої дані через «Резерв Плюс» оновили вже понад 14 тисяч військовозобов'язаних громадян у 124 країнах світу. Найактивніше це робили у Польщі, Німеччині, Канаді, Чехії, США, Великій Британії, Іспанії, Литві, Нідерландах та Словаччині.
Поки Америка продовжує рішуче коливатися, чи дозволити Україні бити по російській території американською зброєю чи ні, Швеція не лише надала такий дозвіл, але ще й забезпечила зброєю. Докладніше далі. Причому це буде вже 16-й пакет військової допомоги від Стокгольму. Він став рекордним на понад 13 мільярдів шведських крон, це понад 49 мільярдів у гривнях. Як повідомляє уряд Швеції, у цій допомозі буде важливе доповнення – літак радіолокаційної розвідки та управління типу ASC-890. Це високотехнологічна бортова система спостереження та контролю. Їх ще називають літаючими радарами. У сучасній повітряній війні такі літаки відіграють дуже важливу роль. Ще до 80-х років минулого століття літаючі радари могли дозволити собі придбати лише США та Саудівська Аравія, а вже пізніше Велика Британія і Франція. Але у 80-х роках стався технологічний прорив. Розвиток мікроелектроніки суттєво спростив і здешевив створення потужних радарів повітряного базування. До того ж, вони стали значно компактнішими. Це дало поштовх до створення літаків нової генерації. І саме Швеція стала піонером у цій галузі. ASC-890 надасть Україні абсолютно нові можливості для радіолокаційної розвідки та бойового керування цілями у повітрі та на морі. Зона дії системи є необмеженою, що дозволяє виявляти та відстежувати такі ворожі об'єкти, як винищувачі, вертольоти, крилаті ракети та навіть морські цілі розміром із водні мотоцикли. Фактично, це означає, що з варварським бомбардуванням українських міст окупантами скоро буде покінчено. Три держави, що входять до блоку НАТО, дали згоду на те, щоб Україна могла атакувати російські території переданою нам зброєю. Це Велика Британія, Швеція і Польща. Пізніше до них приєдналися Литва, Чехія та Фінляндія. Втім, головний партнер і постачальник далекобійних засобів ураження США все ще відмовляється зняти обмеження. Чому вагається Америка, коли Вашингтон змінить думку та як удари через державний кордон можуть змінити хід війни, пояснило Громадське. Докладніше далі. Стратегічна помилка Заходу дарує Росії перевагу. В Американському інституті вивчення війни вважають, що західні обмеження дозволили росіянам створити безпечний плацдарм, із якого російські літаки можуть запускати керовані авіабомби та ракети по українських позиціях, навіть не входячи у повітряний простір нашої країни. Знаючи, що Україна може використовувати лише власні дрони, ворог може розміщувати артилерію та тренувати особовий склад на полігонах у безпосередній близькості до державного кордону. А наразі на кордоні з Харківщиною Росія зосередила близько 50 тисяч солдатів.
Без превентивних ударів по логістичних вузлах та концентрації військ ворога зупинити будь-який масштабний наступ з території Росії не так просто. Проте ключові геополітичні гравці, німецький канцлер Олаф Шольц та американський президент Джо Байден, вважають, що удари західною зброєю по російській території призведуть до переростання війни в Україні у Третю світову. А Росія вміло використовує цей страх ескалації, щоб запобігти знищенню власного воєнного потенціалу. Нерішучість Заходу вже дорого коштувала Україні. Так, за менш ніж півроку 24-го Росія окупувала більше наших територій, ніж силам оборони вдалося звільнити за весь 23-й. І поки президентом США є Джо Байден, Україна не отримає дозволу бити по Росії. Тож Україні варто нарощувати виробництво власної далекобійної зброї. Втім, хоча позиція президента США наразі виглядає непохитною, одного дня все може нарешті змінитися. Як стверджує видання Washington Post із посиланням на високопосадового американського чиновника, у Вашингтоні готові дозволити збивати літаки росіян на їхній території, застосовуючи «Петріот». А це вселяє надію на те, що рано чи пізно обмеження будуть зняті. До 16 липня всі військовозобов'язані громадяни України мають оновити свої дані до ТЦК. Але що робити тим, кому віросповідання та релігія не дозволяють брати зброю до рук? Докладніше далі. Так, українці мають право відмовитися від служби в армії з релігійних переконань, але діє ця норма лише у мирний час, пояснив Telegraf UA виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Павличенко. У воєнний час альтернативної служби немає. Наприклад, свідки Єгови не можуть брати до рук зброю за своїми переконаннями, але альтернативної служби законодавство не передбачає. Олександр Павличенко додав, що навіть якщо військовозобов'язаний звернеться до суду, то в період дії воєнного стану навіть через суд він не доб'ється дозволу на несення альтернативної служби. На думку правозахисника, за відсутності надлишку мобілізаційного резерву така ситуація триватиме досить довго. До речі, для представників церкви, згідно з новою редакцією закону про мобілізацію, ані відстрочки, ані броні, ані альтернативної служби наразі не передбачено. Про них законотворці просто забули. У фінальній редакції закону немає жодної згадки про церкву. Згідно з пунктом 13, священнослужителі мають отримати бронь від мобілізації за списками, що затверджуються у Міноборони. Але цей пункт досі не ухвалено.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.